двадцять першого березня в спортивній залі школи номер один відбувся другий етап всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя» між учнями п'ятих-шостих класів загальноосвітніх закладів міста. За традицією розпочали парадом команд. На відкритті прозвучали державний гімн та гімн Славутича, спортсменів вітали поважні гості, а головним суддею змагань назначили Олексія Приходько. Учасникам представили журі, і учні з чотирьох шкіл міста розпочали боротьбу за звання переможця щорічних спортивних ігор «Олімпійське лелеченя». Змагання проводяться щорічно за ініціативи Національного олімпійського комітету. Захід було започатковано з метою популяризації спорту та здорового способу життя серед підростаючого покоління та з ціллю донести до дітей головні олімпійські цінності про рівність, дружбу та єдність п'яти частин світу, які символізують олімпійські кільця. Всі конкурси включали в себе різні види спортивних ігор та перевіряли команди на спритність, уважність, а також швидкість. Учні Палацу дітей та молоді підготували яскраві номери, з якими виступили у перервах між конкурсами. Слід відмітити вболівальників першої та другої школи, які підготувалися до змагань і наче серце вболівали за команди своїх навчальних закладів. Вчителі фізичної культури, що підготували команди, в перервах між конкурсами сперечалися щодо присвоєння штрафних очок, про кількість порушень та правильність оцінювання. Та, як говорять, переможців не судять. А цьогоріч золото олімпійського лелеченя дісталося команді зі школи номер три «Олімпійці». Друге місце в школи номер два, третє місце в школи номер один і аутсайдерами змагань стала школа номер чотири.